таємнича річ, час поспішать ік-так. Годинник знає, що лишень прийде на землю ніч, буде все в світі. Не так, не так, не так, як в день. Чи посне, хто розмов не спиняв весь день, весь день, весь день, весь день, а розмовлять почне кіт щодо ночі, мовчав, мовчав, мов мовчав. Ніч над землею вмикає зірки, щоб на землі все було, ніч над землею вмикає зірки, щоб все було, щоб все було, щоб все було, було, було. А, це ти? Допоможи мені придумати риму до слова зірки. А що таке, Рима? Рими це схожі слова. Наприклад, спиняв, мовчав, ніч річ. Ніч над землею вмикає зірки, що все було. Навпаки. Навпаки. Що трапилось? Ти мені в очах, ніби то світло згасло. Як світло згасне, як світло згасне навкруги, як світло згасне, все стане зовсім навпаки. В голоднім чайнику замить. Вода з під крану закипить, У шафі посуд оживе, а кіт розмову розпочне. Як світло згасне, як світло навкруги, як світло згасне. Все стане зовсім напаки, як світло згасне. Як світло згасне круги. Ай! Він розмовляє. Напевно, ми всі захворіли. Швидка допомога швидше до нас. Де хворі? Покажіть язика. Що вас непокоїть? Ніхто нікого не непокоїть. Ми віршуємо. Хм. Он як? Ось, наприклад, про ковбасу. Я відверто вам кажу, з ковбасою я дружу. Тільки іноді буває, друг при зустрічі зникає. Знову він кудись пропав, я за ним засумував. Мяу. Припиняйте жахливі вірші, ми припиняйте жахливі вірші. Товариші, пам'ятайте, що сон в нашій країні вартує закон, давно чекає ліжко, сплю в чотири ноги, вірний друг. Течу, візьму і прямо на місяць лечу, бо там можна вірші складати хто схочу. Не чуть з місяця слів не заважає нікому наш спів. Вночі тихіше вчить. Що вірші чудово складає, здорова, хвороби у неї немає, а тим, хто не любить віршоване слово, то лікаря треба йти терміново. Бо вірші квітки на казкові планети, де наші дитячі блукають секрети. Закр... Далекого світлу країну, Куди забувають дорослі стежину, дорослі стежину. Легко вміє сягнути мети, тільки в собі ми повинні знайти. Щось найрозумніше чи найсмішніше. О -о -о. Що-небудь, що небудь найнайтагіше. Година хоча для сніданку і рання Поїсти в собі, відшукав я бажання. Рецепт пирога я в собі відшукала, колись я чудово його Тоді починай попити. Це чудово, а в він може забутися злову. Щоб під час кажучи, мамо і тато. О -о -о -о. Цікавих речей відшукав я багато. Щоб ти у собі розібратися, зміг, потрібно нам скуштувати пиріг. Поспішать так, один ми знає, що лишень, де нас кінчиться ніч, знову все буде.